Добрий ранок, вітаю всіх присутніх. Розпочинається чергове відкрите засідання Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, яке проводиться в формі відкритого слухання. Які є пропозиції до порядку денного? Якщо пропозиції відсутні, розпочинаємо розділ перший, пункт перший про внесення змін до постанови про алгоритм перерахування коштів на грудень дві тисячі шістнадцятого року в частині коригування нормативів відрахувань коштів на поточні рахунки постачальників електричної енергії за регульованим тарифом за невиконання фінансових зобов'язань перед Д П «Енергоринок» закуповану протягом п'ятнадцятого-шістнадцятого років електричну енергію, згідно з постановою Н К Р Е від тринадцятого нуль шостого дві тисячі тринадцятого номер сімсот.
Доброго дня. Е, Постановою від двадцять п'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого року номер двадцять шістдесят три про алгоритм перерахування коштів на грудень, на грудень дві тисячі шістнадцятого року ен ка ер ка пе затвердила на грудень дві тисячі шістнадцятого року нормативи відрахувань коштів на поточні рахунки постачальників електричної енергії за регульованим тарифом. Далі П Р Т. Та на поточний рахунок із спеціальним режимом використання оптового постачальника електричної енергії відповідно до порядку визначення відрахувань коштів на поточні рахунки постачальників електричної енергії за регульованим тарифом та на поточні рахунки спеціальним режимом використання оптового постачальника електричної енергії. Затверджено постановою ен ка ер е від тринадцятого червня дві тисячі тринадцятого року номер сімсот. Далі порядок. У тому числі, е, з одночасним встановленням для деяких енергопостачальних компаній сум додаткових утримань коштів з їхніх поточних рахунків, розрахованих протягом грудня дві тисячі шістнадцятого року. Ага. У зв'язку із невиконанням фінансових зобов'язань, е, за електроенергію, куповану на оптовому ринку електричної енергії в дві тисячі п'ятнадцятому році та протягом дві тисячі шістнадцятого року. Д П «Енергоринок» листом від п'ятого грудня дві тисячі шістнадцятого року проінформувало щодо неврегульованої заборгованості постачальників електричної енергії за регульованим тарифом, закуповано в Д П «Енергоринок» електроенергії у дві тисячі п'ятнадцятому році та в січні-жовтні дві тисячі шістнадцятого року. Щодо поточної заборгованості П Р Т, е, в Д П «Енергоринок», е, закуповано електроенергію в Д П «Енергоринок» за чотири доби грудня дві тисячі шістнадцятого року. І щодо стану розрахунків П Р Т, закуповано в Д П «Енергоринок» електроенергію у листопаді дві тисячі шістнадцятого року. Так, за інформацією Д П «Енергоринок», на-, надіслано відповідності до пункту три два порядку щодо рівня розрахунків енергопостачальних компаній, яким у листопаді дві тисячі шістнадцятого року було встановлено стовідсотковий норматив перерахування коштів на їхні поточні рахунки, відповідно до оперативних розрахунків станом на п'яте грудня, е, ПАТ Хмельницькобленерго, ПАТ Рівнеобленерго, ПАТ Волиньобленерго, ПАТ Тернопільобленерго, ПАТ Чернігівобленерго, ПАТ Львівобленерго та ПАТ Полтаваобленерго мали заборгованість за електричну енергію, куповану у листопаді дві тисячі шістнадцятого року з урахуванням сум коштів, які не надійшли до Д П «Енергоринок» відповідно до оформлених протоколів погодження для проведення розрахунків на виконання постанови ка ем у номер двадцять.
Під пунктом десять один два інструкції використання комерційного обліку зазначено, що комісія має право вносити зміни до алгоритму постачальників електричної енергії шляхом коригування відсотку відрахувань коштів на поточні рахунки місцевих енергопостачальників у разі неналежного виконання ними фінансових зобов'язань при купівлі електричної енергії. Також у відповідності до положень порядку ен ка ер е для П Р Т, яким встановлено сто відсотків норматив відрахувань коштів, встановлює норматив відрахувань коштів на поточні рахунки П Р Т у розмірі, який розраховується у відповідності до пункту, до пункту чотири розділу чотири цього порядку за формулою два, у тому числі на підставі інформації Д П «Енергоринок», у разі якщо другого банківського дня місяця наступного за розрахункового оплата за куповану на ОРЕ електричну енергію становила менше ста відсотків вартості електричної енергії розрахункового місяця з урахуванням непроведених розрахунків згідно рішення Кабінету міністрів номер двадцять. Також у відповідності до положень порядку, за результатами моніторингу стану розрахунків на оптовому ринку електричної енергії, відповідно до щоденних е, даних Д П «Енергоринок», у разі неналежного виконання фінансових зобов'язань енергопостачальника перед Д П «Енергоринок» ен ка ер е може коригувати у тому числі до нульового рівня норматив відрахування коштів на поточний рахунок енергопостачальника. Крім того, у відповідності до положень розділу чотири порядку, ен ка ер е може затверджувати величину щодобових відрахувань коштів П Р Т, утримань з П Р Т, яка у того ж дня доводиться до відома П Р Т оптового постачальника електричної енергії, уповноваженого банку. Розрахунок величини щодобових додаткових відрахувань коштів П Р Т, утримань, е- здійснюється на основі визначення сум коштів, які додатково перераховуються в П Р Т або утримуються з нього, у тому числі згідно рішення ен ка ер е ка пе. Е, Хочу додатково зазначити, що е, по постачальникам за регульованим тарифом, яким встановлено сто відсотків норматив відрахування, на сьогоднішній день заборгованість станом на п'яте число, на вчорашній день, станом на п'яте число була повністю оплачена, що підтверджується інформацією оперативної Д П «Енергоринок». Враховуючи викладене, з метою покращення платіжно-розрахункових відносин на оптовому ринку, на відкрите засідання комісії виноситься питання щодо внесення змін до постанови ен ка ер е від двадцять п'ятого листопада номер двадцять шістдесят три, згідно з якими пропонується скоригувати з сьомого грудня дві тисячі шістнадцятого року нормативу відрахувань коштів на поточні рахунки П Р Т. А саме, я е, проінформую, який відсоток е, нормативу відрахувань коштів на поточний рахунок е, П Р Т і суму у разі наявності додаткових утримань.
Так, е, по ПАТ ДТЕК Дніпрообленерго. сто відсотків нор- норматив перерахування коштів та е, сума щодобових утримань двадцять чотири мільйони вісімсот шістдесят п'ять тисяч чотириста тридцять шість гривень. ПАТ ДТЕК Донецькобленерго. Е, відсоток е, двадцять цілих вісімдесят дві сотих, е, е, сума додаткових утримань е, сімсот шістдесят сім тисяч вісімсот дев'яносто одна гривня. ТОВ Луганське енергетичне об'єднання. Норматив е, тридцять цілих нуль п'ять сотих, сума е, що- е, щодобових утримань е, шість мільйонів шістсот сім тисяч двадцять дев'ять гривень. ПАТ Черкасиобленерго. Норматив десять цілих сорок чотири сотих, сума щодобових утримань сорок один мільйон сімсот вісімдесят одна тисяча шістсот п'ятдесят сім гривень. Е, ПАТ Одеса Обленерго. сто відсотків норматив, с- сума щодобових утримань з П Р Т е, один мільйон вісімсот двадцять тисяч шістсот сорок вісім гривень. ПАТ Миколаївобленерго. сто відсотків норматив, сума утримань е, п'ятнадцять тисяч шістсот шістдесят дві гривні. ПАТ ЕК Херсонобленерго. сто відсотків норматив, сума утримань е, чотириста вісімдесят три тисячі дев'ятсот сімдесят три гривні. А К Харківобленерго. Норматив одинадцять цілих двадцять дев'ять сотих, е, сума щодобових утримань десять мільйонів вісімсот двадцять шість тисяч чотириста п'ятдесят вісім гривень. ПАТ Волиньобленерго сто відсотків норматив, ПАТ ДТЕК е, ПЕМ Енерговугілля норматив е, одна ціла сімнадцять сотих, е, щодобові утримання п'ятдесят п'ять мільйонів чотириста шістдесят чотириста шістдесят тисяч одна гривня. Д П Регіональні електричні мережі. Норматив дві цілих тридцять три сотих, сума утримань сто тридцять вісім мільйонів вісімсот сорок шість тисяч сто сімдесят три гривні. Д П ПРАТ Атомсервіс. Норматив дев'ять цілих шістдесят три сотих, щодобові утримання тридцять вісім тисяч сто двадцять гривень. Е, Т, Т, ЗОВ е, «Енергія. Новий розділ». сімнадцять цілих сімдесят п'ять сотих норматив і щодобові утримання двадцять три тисячі двісті сорок п'ять гривень. ЗОВ Н В П е, «Енергія Новояворівськ» тринадцять цілих шістдесят дві сотих норматив, сума утримань двісті шістнадцять гривень, двісті шістнадцять тисяч дев'ятсот тридцять п'ять гривень. ТОВ ДТЕК «Високовольтні мережі». Норматив е, нуль дев'яносто п'ять сотих, е, щодобові утримання тридцять чотири мільйони сто двадцять сім тисяч триста п'ятдесят шість гривень. Е, ПАТ «Київенерго» е, норматив три цілих вісімдесят дев'ять сотих. І ВАТ «Запоріжжяобленерго» норматив шість цілих дев'яносто дев'ять сотих і сума щодобових утримань тридцять мільйонів двісті шістдесят шість тисяч чотириста сімнадцять гривень.
Дякую за озвучене подання. Ще раз підкреслю, що е, пропозиція роз... підготовлена повністю з відповідністю до постанови Н К Р Е, а також на базі інформації Д П «Енергоринок» про розмір заборгованості е, О П Р Т постачальників за регульованим тарифом перед Д П «Енергоринок». Які є пропозиції до озвученого подання? Виходьте, будь ласка, представтесь, яке підприємство представляєте.
Голова Незалежної профспілки енергетиків України Погорілий Валерій Валентинович. Питання про Запоріжжяобленерго. А, наскільки відомо, вже відбувся суд, розсрочена з енергоринком рішенням суда заборгованість. І на сьогоднішній день я хочу повідомити комісію, мабуть, ви знаєте, що загальний борг по заробітній платі складає, враховуючи недовиплачену заробітну плату за сентябрь, октябрь и ноябрь, порядка ста пяти миллионов гривен. А когда мы можем ожидать все-таки, что еще нужно предпринять для того, чтобы разблокировать вопрос получения заработной платы трудовым коллективом Запорожьеоблэнерго?
Дякую за озвучене питання. Е, Алгоритм, який встановлено, це сім відсотків, і це не найменший з усіх зазначених обленерго. Розмір щодобових утримань, який встановлено, відповідає розмірі заборгованості Запоріжжяобленерго перед державним підприємством Д П «Енергоринок». З приводу виплати заробітної плати комісія за результатами нарад, ви, мабуть, знаєте, пішла на зустріч, частину заробітної плати вже дала окремим е, платежом і чекає на інформацію щодо погодженого між Д П «Енергоринок», Запорізькою О Д А, Фондом держмайна, Міністерством палива і енергетики графіку погашення заборгованості з боку Запоріжжяобленерго перед Д П «Енергоринок». Як тільки такий графік погоджений буде отримано, тоді він буде розглядатися. Хочу звернути вашу увагу також, що на минулій нараді, коли до нас завітали представники Запоріжжяобленерго, виконуючим обов'язки представлявся пан Лісняк. Але, отримавши інформацію від Фонду держмайна, ми здивувалися, тому що, виявляється, пан Лісняк не є виконуючим обов'язки, а неодноразово звертався до комісії з такими листами. Тому я вас закликаю е, допомогти нам, допомогти Запоріжжяобленерго, погодити графік погашення заборгованості перед Д П «Енергоринок», і тоді ми розглянемо питання щодо іншого алгоритму.
То есть трудовой коллектив, разумело, трудовой коллектив Запоріжжяобленерго продолжает, как вы сказали, удивляться, да? Вот дальше продолжаем удивляться. Спасибо.
Дякую. Якщо немає більше пропозицій, пропоную підтримати озвучене подання. Хто за? Рішення прийнято.
Пункт другий. Про встановлення на грудень дві тисячі шістнадцятого року нормативу перерахування коштів на поточний рахунок спецрежиму використання окремої енергогенеруючої компанії, відкритого уповноваженому банку на виконання розпорядження К М У від двадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером шістсот сімдесят Р.
Розпорядженням Кабінету міністрів від двадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістсот сімдесят Р про порядок затвердження за спожитий, е, про порядок розрахунків за спожитий природний газ виробниками електричної енергії, які використовують природний газ для її виробництва, далі розпорядження К М У, передбачено, що у тому числі, що оптовий постачальник електричної енергії перераховує кошти з, об-, е, з поточного рахунку спеціальним режимом використання оптового постачальника електричної енергії на окремі поточні рахунки спеціальним режимом використання енергогенеруючих компаній, які використовують природний газ для виробництва електричної енергії, згідно з алгоритмом розподілу коштів, затвердженим Ен-, е, Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, у розмірі вартості спожитого природного газу для виробництва електричної енергії з урахуванням заборгованості попередніх періодів. Так, ураховуючи розпорядження К М У, Кодекс, е, газорозподільчих систем, який затверджений постановою Н К Р Е від тридцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року номер двадцять чотири дев'яносто чотири, згідно з яким з першого січня дві тисячі шістнадцятого року енерго-, енергогенеруючі компанії мають окремі договірні відносини з оператором газорозподільчих мереж та повинні, е, сплачувати послуги з розподілу природного газу на умовах попередньої оплати, а також, е, прогнозований відпуск електричної енергії енергогенеруючої компанії на розрахунковий, е, місяць, на розрахунковий період, заборгованість за природний газ спожитий з ресурсів НАК «Нафтогаз України» для виробництва електричної енергії за дві тисячі п'ятнадцятий-шістнадцятий роки згідно інформації НАК «Нафтогаз України», структуру тарифу на виробництво електричної енергії на дві тисячі шістнадцятий рік, затвердженого постановою Н К Р Е. Комісія встановлює норматив перерахування коштів на поточний рахунок із спеціальним режимом використання окремої, е, енергогенеруючої компанії, відкритий уповноваженому банку на виконання розпорядження К М У, який дорівнює частині заборгованості за спожитий природний газ з ресурсів НАК «Нафтогаз України» для виробництва електричної енергії, для виробництва електричної енергії за дві тисячі п'ятнадцятий-шістнадцятий роки у прогнозованій вартості товарної продукції дві тисячі шістнадцятого року, але не більше витрат на закупівлю природного газу у постачальника із спеціальними обов'язками у тарифній вартості виробництва електричної енергії на дві тисячі шістнадцятий рік окремої енергогенеруючої компанії. За час дії встановлено, е, е, на листопад, за час дії встановлено на листопад нормативу перерахування коштів на поточні рахунки спеціальним режимом використання окремої генеруючої компанії, відкритий уповноважену банку на виконання розпорядження К М У енерго-, енергогенеруючої компанії було погашено Було погашено одинадцять мільйонів двадцять тисяч сімсот двадцять чотири гривні. Так, Наф-, е, НАК «Нафтогаз України» листом від тридцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року надала до комісії інформацію щодо заборгованості за спожитий природний газ з ресурсів НАК «Нафтогаз України» за дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий роки станом на двадцять, е, на тридцяте листопада дві тисячі шістнадцятого року, що складає, е, сто п'ятдесят чотири мільйона сімсот вісімдесят дев'ять, е, тисяч шістсот дев'ять гривень. Враховуючи ви-, враховуючи вище виконане, е, на відкрите засідання комісії виноситься питання щодо встановлення на грудень дві тисячі шістнадцятого року нормативу перерахування коштів на поточний рахунок із спеціальним режимом використання окремої енергогенеруючої компанії, відкритий уповноваженому банку, на виконання розпорядження К М У, який складає частину заборгованості за спожитий природний газ у пропорційний <clears throat> е, за спожитий природний газ, е, з ресурсів НАК «Нафтогаз України» е, для виробництва електричної енергії за дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий роки у пропорційній вартості товарної продукції грудня дві тисячі шістнадцятого року, але не більше витрат на закупівлю природного газу у постачальника із спеціальним обов'язком, е, у, у тарифній вартості виробництва електричної енергії на грудень, м, окремої енергогенеруючої компанії на такому рівні. Е, Так, із двадцяти двох, е, виробників електричної енергії встановлено для п'яти норматив відрахування коштів на НАК «Нафтогаз». Так, ПАТ Дніпро, Дніпровська ТЕЦ, е, сімдесят вісім цілих тридцять шість сотих, е, ПАТ Одеська ТЕЦ шістдесят чотири сорок дві сотих, е, Д П Северодонецька ТЕЦ шістдесят дві цілих п'ятдесят п'ять сотих, е, ПАТ Херсонська ТЕЦ сорок одна ціла п'ятдесят п'ять сотих і К П Теплоенергетик сорок чотири цілих нуль дві сотих.
Дякую за озвучене подання. Е, Якщо немає заперечень у присутніх, пропозиція підтримати. Лише хочу нагадати, що завдяки цій постанові е, уряду, яка розроблялася комісією, вдалося суттєво погасити заборгованість за природний газ перед НАК «Нафтогаз», і зараз з двадцяти двох підприємств п'ятнадцять підприємств мають нульову заборгованість за п'ятнадцятий рік. Дякую за подання. Пропоную членам комісії підтримати. Рішення підтримано, прийнято. Наступний пункт. Третій. Про затвердження на листопад дві тисячі шістнадцятого року тарифів на електричну енергію, продану в О Р Е України виробниками, які працюють за ціновими заявками, та визначення середньозваженого тарифу для енергогенеруючих компаній теплових електростанцій.
Розпорядник системи розрахунків відповідно до інструкції про порядок здійснення розрахунків на оптовому ринку електричної енергії, який є додаток три до договору між членами оптового ринку, надав розрахун-, розраховані відповідно до правил оптового ринку електричної енергії, які є додатком два до договору між членами оптового ринку, з урахуванням положень постанови Кабінету міністрів номер двісті шістдесят три середньомісячні ціни за листопад дві тисячі шістнадцятого року, що склалися по виробниках електричної енергії, які працюють за ціновими заявками, та середню ціну продажу електричної енергії в РА по ГК ТЕС для подальшого затвердження середньозваженого тарифу та для тарифів, е, для енергогенеруючих компаній теплових електростанцій. Лист Д П «Енергоринок» від другого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Враховуючи викладене, управління енергоринку виносить на розгляд комісії питання щодо встановлення на листопад дві тисячі шістнадцятого року тарифів на електричну енергію, продану в оптовий ринок електричної енергії, що розраховані Д П «Енергоринок» за правилами оптового ринку електричної енергії для виробників електричної енергії, які працюють за ціновими заявками. Так, для ПАТ «Центренерго» е, встановлюється, е, тариф, е, тисячу гривень сімсот вісімдесят три гривні шістдесят чотири копійки за, е, за один мегаватт годину. ПАТ ДТЕК Дніпро Дніпроенерго, е, тисячу гривень шістсот, е, одна тисяча шістсот сімдесят дев'ять гривень сімдесят три копійки за одну мегаватт годину. ПАТ Донбасенерго одна тисяча дев'ятсот двадцять п'ять гривень сімдесят сім копійок за одну мегаватт годину. ПАТ ДТЕК Східенерго е, дві тисячі п'ятдесят одна гривня дев'ятнадцять копійок за одну мегаватт годину. І ПАТ, е, ДТЕК Західенерго без урахування, без урахування Ладижинської ГЕС одна тисяча сімсот сорок вісім гривень п'ятдесят п'ять копійок за одну мегаватт годину. <clears throat> Так визначена, <clears throat> так виз-, та визначена на листопад дві тисячі шістнадцятого року середньозваженого тарифу для енергогенеруючих ко-, компаній теплових електростанцій на рівні одна тисяча вісімсот два гривень двадцять чотири копійки за одну мегаватт годину. Е, Слід зазначити, що середній тариф по генеруючим компанії ТЕС за одинадцять місяців <clears throat> дві тисячі шістнадцятого року, е, складає, е, одна тисяча сто дев'яносто три і три гривні за одну мегаватт годину. Е, При цьому слід відмітити, що у порівнянні із рішенням ен ка ер е, яке, які обґрунтовані, е, е, до, і обґрунтування до нього, які були опубліковані на офіційній сторінці ен ка ер е в мережі інтернет, е, зазначені тарифи були, е, надані за двадцять шість діб листопада, які на сьогоднішній день були скориговані в відповідності до, е, листа Розпорядника системи розрахунків, в даному випадку Д П «Енергоринок» від другого грудня дві тисячі шістнадцятого року, які, е, середній тариф, який на п'ять гривень двадцять чотири копійки менший, ніж опублікований на сайті.
Дякую за озвучене подання. На виконання договору між членами ОРЕД та з урахуванням фактичних даних від «Енергоринок» пропоную підтримати озвучене подання, затвердити за листопад і підкреслити, що за одинадцять місяців дві тисячі шістнадцятого року середньозважений тариф теплових електростанцій складає тисячу сто дев'яносто гривень за мегаватт-годину. Пропоную членам комісії підтримати. Хто за? Рішення прийнято. Наступний, четвертий пункт. Про внесення змін до нормативів перерахування коштів з поточних рахунків спецрежиму використання постачальників природного газу, на яких покладені спецобов'язки, е, відкритих установ уповноважених банків, які надійшли від категорії споживачів побутові споживачі та релігійні організації, крім обсягів, що використовуються для провадження їх виробничо-комерційної діяльності на грудень дві тисячі шістнадцятого року.
Згідно з законом України про ринок, е, про ринок природного газу та постановою Кабінету міністрів сімсот дев'яносто два від п'ятнадцятого року, комісія щомісяця встановлює нормативи перерахування коштів з поточних рахунків і спеціальним режимом використання постачальник природного газу, на яких покладені спеціальні обов'язки. Так, двадцять п'ятого листопада е, комісією була прийнята постанова двадцять п'ятдесят три, якою були затверджені нормативи перерахування коштів на грудень місяць для зазначених постачальників. Але згідно з інформацією, наданою НАК «Нафтогаз України», станом на дв-, е, на двадцять дев'яте листопада заплановані розрахунки по пільгах і субсидіях, е, у листопаді поточного року були проведені частково, у зв'язку з чим виникає, е, необхідність перегляду нормативів перерахування коштів для семи компаній. Крім того, до ен ка ер ка пе звернулась ТОВ «Уманьгаззбут» е, з проханням скоригувати норматив перерахування коштів на грудень шістнадцятого року на поточний рахунок ліцензіата з транспортування природної нафти газу магістральними трубопроводами «Укртрансгаз» за рахунок зменшення нормативу перерахування НАК «Нафтогаз України». Відсутність заборгованість ТОВ «Уманьгаззбут» перед НАК «Нафтогаз України» підтверджена зазначеним листом НАК «Нафтогаз України». Е, Необхідно зазначити, що згідно з пункту дев'ятого розділу другого алгоритму затвердження нормативів перерахування коштів доводиться ен ка ер ка пе до відома уповноваженого банку не пізніше, ніж за п'ять робочих днів до початку розрахункового періоду. Враховуючи наведене, пропонуємо прийняти постанову про затвердження нормативів, про, про затвердження змін до нормативів перерахування коштів з поточних рахунків із спеціальним режимом використання постачальників природного газу, на яких покладені спецобов'язки, які відкриті в установах уповноважених банків, що надійшли від категорії споживачів побутові споживачі та релігійні організації, крім обсягів, що використовуються для провадження їх виробничо-комерційної діяльності.
Дякую за озвучене подання. Е, можете ще раз е, сказати, з якого моменту набувають чинності?
Ця постанова набу- набуде чинності чотирнадцятого грудня.
Добре. Е, пропоную членам комісії, якщо немає заперечень, підтримати. Хто за? Рішення прийнято. П'ятий пункт. Про прийняття постанови ен ка ер ка пе, затвердження регламенту Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг.
Відповідно до частини першої статті чотирнадцятої Закону України «Про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг», порядок організації роботи регулятора, зокрема проведення його засідань, визначається регламентом, що затверджується регулятором та підлягає оприлюдненню на його офіційному веб-сайті. На виконання цієї статті закону юридичним департаментом було розроблено проект постанови про затвердження регламенту Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Проектом регламенту пропонується встановити порядок організації діяльності ен ка ер ка пе, пов'язаної із здійсненням її повноважень, визначити організацію планування та звітування про роботу ен ка ер ка пе, напрями розподілу обов'язків між членами ен ка ер ка пе, процедуру обрання голови ен ка ер ка пе, порядок підготовки та проведення засідань ен ка ер ка пе, вимоги до оформлення рішень, порядок підготовки рішень ен ка ер ка пе, що мають ознаки регуляторних актів та інші питання щодо організації діяльності комісії. З огляду на зазначене, юридичний департамент пропонує прийняти постанову про затвердження регламенту Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, та відповідно до частини восьмої статті чотирнадцятої закону оприлюднити постанову на офіційному веб-сайті ен ка ер ка пе в мережі інтернет. Дякую.
Дякую за озвучене подання. А якщо немає заперечень присутніх, пропоную підтримати. Хто за? Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім дякую, до побачення.